Всім привіт! Покажу сьогодні роботу молодих маток. Раніше хотілося показати, але сьогодні перший день вже вийшло на погоду. Від того відео, яке я кидав, як ми качали мед, цілий тиждень йшли дощі. І сьогодні вже вийшло на погоду і прийшли, там ще матки, маточники роздавали, прийшли, коротше, покажу вам цю сім'ю, яка продала пакет, саме слабенька була, я показував, що там лишилося від неї. Ми підсадили її матку свою, вона вийшла, обліталася, покажу одну і може покажу другу, саме слабенькі, які є. Якщо вони зараз, ну, якщо, як вони зараз, які в них зараз сила на даний час, бо десь потрохи прибігав, рамки там підкидав, но так і не дивився. Після того, як помітили матку, більше не дивився, що вони там. Оцю рамочку я був їм чуть май раніше дав. Просто видів, щоб бджоли багато, і зразу їм закинув цю рамочку. Ось, може, поки може матка вже на сіє далі. Ні, матки тут ще нема. Ну, покажу крайню. Це медова рамка. Цю рамку, ну, гнізда я, ну, такі хіба сильні качав, такі май слабші, слабеньких я не качав. Так. Так, зараз матку покажу. Тут матка вроді рижа така має.
Так, бджола на виході. Значить, наступна рамочка вже має бути з молодим засівом. Да, тут бджола вже вийшла. Ну, до виходу вийшла. Так, ще ту рамочку покажу і будемо дивитися далі. Так, матка. Стой, стой. Тут є засів, видно, суточний. Так, маточка. Ну, да, тут матка ось така файна рижа. Там метка трошки, ну, я слабо помітив, але видно, що метка стирається такі, ну, я теж замічав, там теж казали, що, ну, треба буде, ну, може, якісь другі маркера пробувати. Або взяти тюбик. Це акрилова, ця краска, акрилова краска, вона, ну, вона не так, можна сказати, шкоди, але і не так і тримає. Метка не так і тримає в неї. Вона трошки одних маток ліпше тримає, одних слабше. Я думаю, що через пару днів у нас липа ще не цвіте, а зараз вона зацвіте на днях. І я цій сім'ї зразу зверху кину магазин. І будемо пробувати. Якась частина бджоли вже має бути, ну, від цієї матки. Якась частина має бути ще, ну, від тої матки. Вже можна сказати, що, ну, ще якщо липа буде відділяти нектар, бо то, ну, бувають такі, є такі роки, що вона цвіте, нема погоди, а бувають такі, що не дуже відділяє.
Так, ця слабенька була. Так, і покажу ще одну слабеньку. Це ще найслабша була, 22. Пасіка трохи заросла травою, ну. Ну, видно, тут ще менше бджоли. Поставив їм вощину, ну, ще як до дощів. Так вони відстроїли. З цієї сторони так. Ну, бджоли, бо бджоли, видно, вилетіло в поле май, бо тут ця рамка обсижувалася бджолою. Ну, бо там дехто питався, як ці матки, ну, їхня робота ось така. Робота цих маток молодих. Це можна сказати, що тут. Це зараз тут. Саме перша прививка, яку я зробив від тої матки з паспортом, що я показував, то саме перша прививка, маточники були роздані іменно в сім'ї. Усі. А вже далі я вже виводив вже в обльотники. Ось так. Ну, така слабенька сім'я, але три рамки від бруска до бруска засів. Четверта теж засіяна. Ну, матку не знайшли, ну тут не має бути на ці рамочки. Ні. Тут і теж не. Ну. Ось така робота. Ну, подивимося, що останнє, може десь тут матка бігає.
Ні, тут теж її немає. А ні, є. <laughs> Вона вирішила. О, ну навіть якщо добре, що хоч попалося так. Так, видно? Матка така береться тигрова. І яка робота цієї матки? Ну, багато хто думає, що. Я ж об'ясняв бакфаст. Він. Ця матка більш похожа до Карпатки. Оді. Ну, бджола спокійна, димаря нічого не треба. От можна сказати, живий примір вийшов, що попалася одна рижа матка, одна попалася чорна. Бакфаст він по цвіту, ну, бакфаст, якщо багато хто каже, бакфаст має бути рижий. Бакфаст по. Даже я заказував, даже я заказував йошки. Тобі ж ну, вони не приходять, йошки, так ти береш, вони не приходять тобі такі всі рижі. Вони теж є такі тигрові різні, бо бакфаст по цвіту він не селекціонується, він, як сказати, має бути спокійна, робоча бджола. Цвіт це вже, можна сказати, як повезе. Якщо виводиться файні, є файні рижі матки, да, теж чітко. Ну, от рижі, файна робота, темніші. Ну, це таки добре темніша матка. Такі від це, ну, дуже мало виходить таких дуже таких темних. Переважно матки такі більш світло-тигрові і такі рижі йдуть. Якщо, ну, так дивитися, як ми відбираємо, а це такі. Це може, ну, може бути, да, це матка, такі матка майтемніша вийшла. Ну, скільки там відео йде?
11.
11 минут. Ну, можеш ще показати. Так, показали дві сім'ї на пасіки, і нам треба прийти сюди, де ми прицеп вивезли на акацію. Подивитися тут, прийшли. І тут покажу одну сім'ю. Ми зараз будемо це все продивлятися. Там, де треба розширити гнізда. Покажу одну тут уже на прицепі, які, ну, покажу, опять же, покажу, не буду показувати ті сильні, що мають магазини, покажу саму слабеньку, яка після продажі пакету. Ну, що лишилося, то я теж вивіз. Теж все повивозив. Стамеска.
Так, що лишилося? Тут було. Тут є зараз 5 рамочок. Ми на відкачку забрали від них 2 чи 3. Ну, було пів корпуса, а тут поклали вже цю сушнину. Таку малу. Ну, цю сушнину я трошки заберу, бо їх буду розширяти. Так. Покажемо, якщо тут у нас є. Так, це тут поставимо. Так, крайня рамочка. Ну, на одну рамочку їх по-любому, ну, навіть на дві би здалося розширити, бо тут, ну, вже видно, що тут все засіяно на ці рамочки. Вже зараз можна сказати, що. Так. Печатний, може, матково. Покажи, де маточка. Так, маточка Бакфаст. Так, ось така робота матки. Ось так. Ну, останню рамочку не буду піднімати, там видно, що там перга. Так. Що, гніздо? Як я буду їх розширяти? У нас є ось одна суш. Що ми. І у нас є там вощина теж. Но, опять же, у нас зараз липа не цвіте. І вощину не можуть погризти, тому ми просто поставимо, зберемо це сюди і попри заслону поставимо цю сушу. Ось так. Щоб матка мала, бо тут видно було засіяно, матка перейде на цю сушнину, липа зацвіте, і я прийду і розширю їх на дві вощині зразу. Одну поставлю з цієї сторони вощину, а одну поставлю крайню коло розплоду.
Все. І, ну, можна сказати, що ну, слабенька була сім'я. І не змогла набрати таку силу. Бо якщо порівняти з іншими, то інші магазини мають на собі, ну, все супер. А ця така найслабша була і розвилася до такої сили. Ну нічого, зараз ця матка, вона нажене бджоли, вони зараз підуть, можна сказати, ну, взагалі там без проблем. Вони свої наздоженуть. Ось тако. Так. Все. Всім пока.